Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі ОВЕРЛУК, і це новенький, свіженький випуск ОВЕРЛУК News. Але перед початком дуже гарна і чудова новина. Нарешті у ОВЕРЛУК є свій телеграм-канал. Там я буду постити не лише випуски із Ютубу, але й пісні, які не увійшли у випуски, також цікаві новини української рок-музики. А також там є чат, у якому ми всі з вами зможемо дуже файно спілкуватись. Тому підписуйтесь ви, підписуйте своїх друзів, знайомих, родичів. Чим більше нас, тим більш веселіше. І таким чином ми будемо популяризовувати українську рок-музику. Посилання на канал під цим відео. А сьогодні у випуску роботи таких виконавців як U A R, YAD, MapleMaps, Maks Rayvan, Баbай, сто відсотків Бавовна та YELKA. І ми починаємо. четвертого грудня гурт U A R презентував трек під назвою «Білі акули».
Я підіймаюся до гори, кредо моєї ненаситна воля, штиль розрізають мої думки, гострі як плавники у відкритім морі.
Свободолюбиві хижаки, яких не знайти у жодному океанаріумі світу, вже розрізають плавниками стримінгові сервіси, кажуть учасники гурту.
Блиск зубів, а то моя природа. Три ряди, гей, виринають з пітьми.
дев'ятого березня гурт YAD презентували трек під назвою триста тридцять три «Гімн артилериста».
Від напалму скричить у фігурцю, жестом доброволі ти у першому ряді у фан-зоні з кращими кентами, а мамки таких хлопчиків на канц не відпускали.
триста тридцять три – комбінація, яка до війни для більшості з нас була просто цифрами, які нічим не відрізняються від інших. Зараз це комбінація, яка супроводжується сотнями децибел звуку та запахом пороху. Команда, від якої тремтить земля і окупанти. Звук, від якого ми затамовуємо подих і перестають дихати наші вороги.
ЗСУ пакує орка тушку у пакети.
Того ж дев'ятого грудня гурт MapleMaps презентували трек під назвою «Дерево».
Ми зняли це відео двадцять третього листопада в умовах блекауту після масштабного ракетного обстрілу України, коли країна-агресор Росія випустила більше сімдесяти ракет. Вони можуть забрати наше світло з будинків, але наша людяність, наша стійкість і є світло, котре завжди перемагає темряву ззовні, кажуть учасники гурту.
Тут поряд, а може де-інде. Рядки пиши, лишай страхи, затягує рани на вітрі, та не буде нічого, все буде добре.
Друзі, і прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар та поширте дане відео у себе в соцмережах, щоб його побачило якомога більше людей. За що вам неймовірна подяка. А ми продовжуємо, і шістнадцятого грудня Maks Rayvan, тобто я, презентував трек під назвою «Світ без русні».
Світ, в якому добре мені, світ, там, де немає русні, світ, в якому дні усі ясні, без русні, це світ без русні, світ.
Назва треку говорить сама за себе. Просто уявіть собі, наскільки крутий може бути світ, у якому немає русні зовсім.
Світ, де скрізь лунають пісні, світ, там, де немає русні, світ, прекрасний наче у вісні, без русні, це світ без русні.
вісімнадцятого грудня гурт «Баbай» презентували трек під назвою «Нове буття».
Ми живемо у світі! Погляді сотні тисяч очей, хоч не світі! Щоб не тонути масу речей!
Ми надовго застигли у цьому дні, думаючи, чи варто публікувати кліп. Але з кожним днем ця робота набуває більших і нових сенсів, каже гурт. двадцятого грудня гурт сто відсотків Бавовна презентував трек під назвою «Скажи мені, чий Крим».
З тобою ми бухали якось на фестивалі. Туди приїхав я по шпілі вілі траві валі. І як магніт мене тягнув на грудях твоїх виріс. Тож я Думав задусити, ото був песиміст.
Цей трек в першу чергу про цінності та готовність їх захищати, або ж навпаки, торгувати ними.
Скажи, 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 скажи мені, чий Крим. Скажи, скажи, скажи мені, чий Крим.
І двадцять другого грудня гурт «YELKA» презентували трек під назвою «В нашого дядька».
За двор в острові, явор на дворі, дай йому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я в його дом.
Це відео більш документальне, аніж художнє. На території Кіровоградської області не було бойових дій. Саме тому вона стала потужним волонтерським хабом та притулком для багатьох вимушених переселенців. Ми хотіли зафіксувати у такий спосіб те, як наші люди вміють збирати себе по частинках, об'єднуватися і продовжувати допомагати армії і країні загалом, каже гурт «YELKA».
Тому яворі, ярі пчоли, дай йому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я в його дом.
Друзі, а на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар і поширити це відео у себе в соцмережах. Також дуже і дуже важливо, донатьте на Збройні Сили України. Посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на Facebook та Instagram і на Telegram. Телеграм-канал тепер він у нас є. І якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашим патроном. Буду дуже і дуже вдячний. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!